Сьогодні у нас <clears throat> цікава розпаковка. Тут є <clears throat> декілька посилок. І саме головне, що цікаво в тій посилці, є посилка, яка я вирощував на AliExpress. Є така гра, зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Відкривається. Бачите, таке треба поливати дерево, і за десять центів ви там вибираєте подарунки собі. Я вже, до речі, другий почав дерево вирощувати і другий подарунок вибрав. Тобто заходьте, дивіться, давайте подивимося, що у нас приїхало. Подарунок це означає купити за десять центів, ну за чотири гривні, одним словом. Зараз ми глянемо, що то за якість. У нас така приїхала. Будемо поступово витягувати. Так, що в нас є? У нас запобіжники. Запобіжники до мікрохвильової печі. Samsung в мене згоріло. Так, характеристик тут нема. Ні, є, є характеристики. Ну, будемо дивитися, чи вони підходять на шістдесят п'ять ампер. Ну, будемо пробувати. Так вам зараз тяжко сказати. До речі, що купляв на AliExpress, <clears throat> тут комплект є п'ять штук, купляєте в упаковці. Коштує він щось шістдесят гривень. У нас в Україні, якщо купляти один запобіжник з пересилкою, виходить більше як сто п'ятдесят-двісті гривень. Тобто, до речі, приходить посилка десять днів. Замовив десять днів, вчора отримав. Сьогодні розпаковка. Так що будемо пробувати. <clears throat> Так, слідуюче, що у нас є. Замовляв. На розпаковці у нас є, не на розпаковці, на каналі у нас є відео, де я показую вам міні-тепличка така для розсади. І там лед ленти в мене є. <clears throat> Єдине, що я не мав блока живлення. Так що цікаво, зелений загорівся. Як буде працювати, не знаю. Треба йти підключати, пробувати. Будемо надіятися, що буде все працювати. Є. І так у нас третя. Ця посилка за десять центів. Бачите, приходить. Все, все зараз Китай почав об'єднувати все в одну посилку. Все приходить разом, швидко. Ну, як приходить, можете бачити самі. Пожмякано. Тут така настольна лампа. Так, нема більше нічого. Нема нічого. Це в сторону. Це в сторону. Бачите, упаковка як в нас прийшла. У нас така акумуляторна лампа настольна з сенсорним вимикачем, декілька режимів має. Має ю ес бі зарядку, ю ес бі сі. Бачите, давайте заодно провіримо, чи в нас, що у нас приїхало взагалі. Вона скручена в такий, о, вже навіть включилася. Більше немає нічого.
Так. Це у нас перше положення вже включене, друге, третє і четверте виключаєте. Тобто трошки вона заряджена, не знаю на скільки відсотків. Бачите, як вона виглядає. Зараз вам так, щоб ви могли бачити, собі ставити. Ну, по крайній мірі, виключається перше, друге, третє. І вимикаємо. Так. Type-C, Type-C. Зараз попробуємо, чи вона заряджається. Її рідним маленьким таким міні-кабель Type A на Type-C. Можете бачити, наш облучок ближче поставимо сюди. І має червоним горіти така, бачите, он показує, що заряджається червоний діод. Так само можете бачити, шкала показує нуль шістнадцять ампер. Зарядка йде, зарядом. Ну, пише в відгуках, що досить довго світить. Тобто за чотири гривні, до речі, пишіть в відгуках, чи вартує така настольна лампа за полив дерева. Дерево поливав, там можна і місяць поливати, можна і два місяці. Чим швидше поливаєте, тим швидше отримаєте такий подарунок за чотири гривні. Тобто зараз у нас, так як виключають світло, графіки погодинних відключень, тобто така лампа нам якраз супер, світить вона довго, можна щось собі включити, читати. А ну зараз, до речі, попробуємо. Виключу її, включу, як вона, ну, в принципі, не заряджена, але світить. Так що ссылочку на продавця вам, в принципі, лишу так само в описі під відео на всі товари. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Дякую за перегляд.